Що відбувається з Ханським палацем, мені здається, відомо і українській спільноті, суспільству, і професійним колам світової культури. Там жах. Вони під виглядом реставрації практично вони перетворюють Ханський палац в якийсь новодел. Ну, коли замінюються всі матеріали, цілі конструкції не за правилами, як відбуваються реставраційні роботи по всьому світові, коли дубові перекриття, перемички, вони виготовлюються з того дубу, який сьогодні росте в Криму, підготовлюються певними такими технологіями і потім замінюються. Ні, вони просто сказали, що треба має бути навічно, і вони виготовили залізобетонне перекриття. І сказали, оце буде в Ханському палаці. Або черепиця. Покриття Ханського палацу, всім відома така спеціальна черепиця, яка виготовлювалася лише в Криму, вона так і називається татарка. Це особлива така форма та глина. Ну тут нема нічого такого складного, щоб виготовлювати черепицю. Ні, вони замовили в Іспанії спеціального якогось там сучасного штучного матеріалу, бо це теж буде вічно використовуватися. І ми пам'ятаємо позаминулого року цей палац в одній своїй частині він пішов великими такими тріщинами, і ну він почав валитися. Але це не збереження пам'яток, це спорудження нових об'єктів, які мають за мету впливати на свідомість сьогоднішнього покоління, щоб вони не просто були обізнані про ту давню історію цього куточку кримської землі і могли би це все просто пов'язати з еволюцією, в тому числі і етногенезом різних народів на території Криму, в тому числі і кримсько-татарського народу. Ні, Херсонес Таврійський в уявленні сьогоднішніх оцих тих, хто його руйнує, він ново такому створеному вигляді, він має слугувати на героїзацію російського сьогодення, путінського сьогодення. І я не знаю в ітозі, що там все це перетвориться. Якщо тут ще сказати, я тут не володію деталями і професійними оцінками, але українські фахівці це моніторять. Останні роки з окупацією Криму для того, щоб його перетворити в військовий плацдарм, в прямому розумінні, тут велися дуже великі будівельні роботи, в тому числі побудова цієї траси Тавріда, як вони її назвали. Деякі кажуть, бачите, які вони хороші, якісні дороги будують в Криму. А насправді вони просто будують комунікації, транспортні артерії між різними військовими об'єктами, які розміщені в Криму і ще будуть розміщуватися, якщо вони там будуть зберігати контроль. І в ході цих будівельних робіт були зруйновані сотнями, ну я бачив цифру більш ніж 600 пам'яток історії у вигляді місць поховань давніх. Йде публічне спотворення кримськотатарської історії і піднесення російських наративів, і це все гніте людей. І якщо б вони середовище науковців, вони вже не осмілюються публічно з цим дискутувати, бо одразу це може стати причинами прискіпливої уваги вже спеціальних служб. Що стосується українців етнічних, це взагалі жах, абсолютна демонізація української держави, взагалі українства. І тут, ви знаєте, ці параметри були неодноразово надані виступами диктатора російського Путіна, що це штучне утворення, немає української держави, більшовики створили, українців немає такого самобутнього окремого народу, а є відвітлення від російського народу, що всі ми є єдиним народом, українці, росіяни, білоруси, і всі ті, хто може, хай і в науковий спосіб оспорювати такі наративи, він обов'язково одразу буде оцінений як бандеровець, націоналіст зі всіма наслідками для нього в окупованому Криму.
Так, утиски стали більш цілеспрямовані. От ще до 22-го року, ну, зрозуміло, що певне таке, знаєте, виховання антиукраїнське, воно відбувалося, але не було такої шаленої демонізації. Зараз це просто неможливо. Я не знаю, як це відбувалося в сталінські часи, коли робили ворогів з певних людей, народів чи подій. Але зараз, що би не відбувалося в Криму, таке, що може залякувати людей, налякати людей, одразу пропаганда це буде пов'язувати з Україною, українськими політиками, керівництвом України, військовими. Ну, от далеко ходити не треба. В Дагестані були такі масові зворушення в Дербенті, Махачкалі. І всі розуміли, що там Україна абсолютно ні до чого. Але Лавров сказав, що тут, безусловно, є український слід і слід членів НАТО. І все. І в Криму почали шукати ті, хто виїжджав по мосту Керченському на ту сторону, які дні виїжджав, що він там робив, хто доїжджав до якого міста на півдні, власне, російської держави, ну, російського Краснодарського краю. Отже, ну, я вже не буду говорити про подальший пошук диверсантів, тих, хто звинувачується в взаємодії і допомозі Збройним силам України. Якщо їм потрібно когось закрити, тобто позбавити волі, вони, як правило, одразу звинувачують цю людину в будь-якому злочині, але обов'язково це має мати слід український. Я завжди говорю, що кількість тих людей, які не сприймають окупацію, які залишаються відданими українській державі, вони вимірюються сотнями тисяч. Це і кримські татари, і етнічні українці. Зрозуміло, що не в абсолюті, не всі. Але маємо усвідомлювати тут ми, що Люди, які не зближуються з окупантами, не переходять до них на службу, вони мають виживати на своїй землі. У них є родини, діти, життя продовжується і в условах окупації, це як в тюрмі. Життя продовжується, і в'язні, вони вимушені дотримуватися якихось правил, які їм встановили ці тюремщики. І тут таке ж саме. Тут головне те, щоб ми, як українська держава, постійно надавали туди сигнали, що людьми би сприймалися як такі, що ми про них не тільки пам'ятаємо, але ми дбаємо про них. І сьогодні, готуючи, розробляючи різні програми, схвалюючи різні закони, ми їх також розповсюджуємо на розвиток тих територій, які сьогодні окуповані, в тому числі Крим, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька області. І чим більше ми робимо от такі дії помітними, тим людям, які вірять в Україну і очікують звільнення, їм тим спокійніше і їм для них оці постійні намагання російських пропагандистів, ну, щоб зламати віру цих людей, вони не є такими, ці спроби, загрозливими, бо вони бачать системність української держави. Тут головне, щоб ми, готуючись, ми як держава, готуючись до звільнення сьогодні окупованих територій, дуже чітко би усвідомлювали, що взагалі відбулося такого, що ці території стали окупованими. Я зараз не говорю про якісь складні речі. Тут в Україні я хотів просто сказати, що мене більш турбує ментальність політиків українських, ніж тих людей, які там. Бо частина політиків себе не змушує думати над тим, що відбувалося в 2014 році, коли був окупований Крим, як сталося в 2022 році значна частина Херсонської і Запорізької областей. І чим більше у політиків є бажання виставляти вимоги до тих людей, які там живуть, тим більше їм треба оглядатися на себе і на державу. Бо ті люди абсолютній більшості, вони не хотіли там Росії. Абсолютній більшості вони хотіли мирного життя. Вони хотіли жити, розвиватися, але ми, як держава, не спромоглися ні їх захистити, ні ті території. Тому теж є дуже багато причин, і зараз не про це. Головне те, що території становляться окупованими тоді, коли держава не може їх захистити. Але друга правда в тому, що люди, які опинилися на окупованій території, вони теж мають знаходити такі форми, вибачте мене, існування на тій території, щоб не переходити ті лінії, за якою є, ну, банальна зрада. Бо служіння окупантам в діях, які несуть загрозу твоїй державі або порушують права іншої людини, це є злочин, це є зрада. Ну, коли громадяни України переходять в службу ФСБ або поліцію, і вони здійснюють репресивні дії щодо інших громадян України, або військові, або чиновники, депутати колишні. Тобто має бути оцінки і кваліфікація мають бути дуже виваженими. Якщо вбачати колаборацію в діях, без яких людина не може просто виживати, вона платить податки, знаходячись на окупованій території. Вона платить податки, і можна сказати, що її гроші посилюють можливості армії агресора і сказати, що ця людина винна. Але він не може там жити і не платити податки окупантові.
Максимальний моніторинг, детально, наскільки це можливо, це дуже важливо. Моніторинг, робота з реєстрами пам'яток, які на окупованих територіях, зокрема в Криму. Хоча це дуже, дуже складно, особливо те, що до моніторингу, бо і з кожним роком це ще складніше становиться, але тим не менш, фіксувати ці всі інформації, які надходять, документовувати. Ми буквально 2 дні тому отримали рішення Європейського суду з прав людини, і це по правах людини, які виписані в Європейській конвенції. І по всіх пунктах Росія визнана як державою, яка порушує всі ці пункти цієї конвенції, тобто Росія визнана державою злочинцем. Я чому про це говорю? Треба готуватися до такого широкого оформлення всіх цих злочинів, які Росія скоїла і скоює на території Криму.